На Львівщині, на жаль, теж багато місць, де відбулись жорстокі катування та знищення людей. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року були створені Львівське гетто та Янівський концтабір. З часів Другої світової війни минуло вже понад сімдесят сім років, але геноцид повторюється знову. Найближчий сусід перетворився на лютого ворога і катує Україну та створює нові яри в нашій державі.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Гарний і теплий осінній день зібралися на цьому місці, яке є місцем скорботи і одночасно місцем пам'яті. Ми зібралися тут, щоб кожен від свого серця своїми словами піднести свою молитву до єдиного Бога. Барух ата Адонай Елоейну Малех Аолам. Це спільні слова молитви для різних релігій, але до одного Бога. Бо ми теж сьогодні говорили ці слова: благословенний Ти, Господи Боже наш.
Етнічною, релігійною, культурною ознакою. Цілий цивілізований світ з того часу, з часу Другої світової війни, пам'ятає ці уроки і каже нам: ніколи знову. І ми повторюємо ці слова кожного року. Ніколи, ніколи знову. І, напевно, ніхто не міг би подумати, що в двадцять першому столітті геноцид прийде на українську землю знову у вигляді нових фашистів, які знову виборюють світовий мир, Вбиваючи при тому, катуючи і переслідуючи людей тільки за те, що вони належать до певної нації, до певної культури і релігії. Сьогодні, направду, вшановуємо всіх тих, хто був закатований і вбитий, і всіх тих українців, і не лише українців, хто проживав на території України і допомагали тим, кого, кого переслідували. Вся світова спільнота сьогодні, направду, має пам'ятати, що такі уроки треба не лише засвоювати, а зупиняти все те зло, яке сьогодні є присутнє в світі. І зараз це можливо лише, якщо зупинити Росію на території України. Тому слава нашим хлопцям Збройних сил України, які сьогодні борються з злом. Слава Україні!
Представники влади, представники української громади, представники єврейської громади. Сьогодні ми зібралися тут трагічний час для народу, багатонаціонального народу України. Мерзотний послідовник Гітлера, який двадцять четвертого лютого, в день, коли Гітлер заснував свою націонал-соціалістичну партію Німеччини, під кривавим червоним прапором свастикою смерті розпочав війну проти України, незалежності України. Колись Гітлер виголосив, що єврейського народу нема, його треба знищити. Послідовник Гітлера, мерзотний Путін, заявив, українців не існують, України не існує, але Україна є, живе і бореться.
З приходом нацистів. Єврейський квартал був надзвичайно великий. Він починався за оперним театром і тягнувся аж до кінця сучасного проспекту Чорновола. Сюди повинні були переселитися всі євреї міста Львова і не тільки. Людей, куди мали переїхати євреї з своїх помешкань, від ховалися в підвалі, а нацисти шукали, де є євреї, світили і здавалося, що цей підвал просвічений наскрізь, але їх так само, на щастя, в той момент.